Так, люди надихаються, люди дивляться на місто. Вони все мають в себе вдома, а там якась є міська метушня, ну, яку вони теж час від часу поринуть, але вдома вони мають комфорт, спокій, затишок і зручності. Зручності в вигляді всіх цих деталей дрібних і не зовсім дрібних, які ми створили в цьому корп-, цьому просторі, урбан-просторі. Розпочинаючи знову від входу, який теж є вітальнею. Далі нас зустрічає лаунж-хол. Це зона, де так само можна відпочити, почитати книжку, попити кави. Це така досить інстаграмна інтер'єрна зона, ну, якої у нас немає в інших комплексах. Знову ж це є особливістю, унікальністю цього комплексу. Ну, не буду вже згадувати про лапкомийки, це вже стало нормою для наших комплексів, де можна своїм меншим другом пройти санітарний блок перед тим, як а, йти в квартиру. Я це жартома називаю спа для песиків, але десь, десь так воно, десь так воно є.